Вітаю! Сьогодні 8 серпня і 11 день після операції. Хочу вам розповісти, як я себе почуваю. Дивіться, я кожного дня приймаю лікування, таке як фуросемід, щоб не було набряку. Антибіотик приймаю, то мені лор приписав, щоб, ну, щось там по вуху, щоб все було добре. Приймаю те, що мені приписав лор, такі каплі в ніс, щоб запалення не перейшло на пазухи. Також, крім того, я завжди приймала вітамін Д, кальцій і магній. Ну і ще пробіотик, звичайно. Оце таке лікування я приймаю. І якщо рана дуже болить, то приймаю... Ага, лор ще дав мені нурофен протизапальне. І якщо дуже рана болить, то я ще можу взяти там парацетамол або німесил. Оце таке моє лікування. І з тим лікуванням, як я себе почуваю? Сплю більш-менш нормально. Правда, сплю тільки на правому боці, бо лівий прооперований. І трошки вже, знаєте, так відчуваю тут застій. Петро мені робить масажі легенькі на шиї, на спині, щоб трохи розрухати кров. Масажі дуже потрібні. Харчуюся я згідно тієї дієти, яку мені дали в лікарні. Вони дали мені на сайті, показали, де то знайти. Я собі роздрукувала. Кого цікавить така дієта, то я розповім. Просто напишіть мені в коментарях, чи вас цікавить така дієта, яку треба застосовувати після операції, власне, на голові, такої, як в мене. Ну, або взагалі після краніотомії. Якісь фізичні вправи, то я ще не роблю. Ну, тобто, не почала такі, знаєте, чисто фізичну реабілітацію. Просто я встаю, ходжу собі трошки по хаті, виходжу на терасу, дихаю свіжим повітрям. От сьогодні перший день, що сонечко, так дощі йшли. Щось там трошечки по кухні роблю, там, наприклад, щоб не дуже згинатися, то там десь щось там поприбираю трошки, щось трошки приготую їсти таке невеличке, бо довго готувати їсти я не можу. Мені починає бути погано. От сконцентрувати повністю погляд так, щоб в мене не крутилася голова, я ще не можу. От я дивлюся, і таке якби по бокам трохи мені світ роз'їжджається отако.
Я відчуваю, що щось не то. Я така, як знаєте, як під впливом якихось снодійних. Така якби, ну, сонна чи яка, ну, не можу вам пояснити той стан. Ну, відчуваю, що це ж не є нормальний стан. Ходжу я теж не можу йти швидко. Швидко я не пройдуся. Я йду помаленьку, тримаюся за стіни, ну, але, по крайній мірі, хоча б без тих ходунців ходжу. Дуже часто вечором, коли я лягаю в горизонтальне положення, в мене чомусь дуже низький пульс. І я відчуваю таке якби серцебиття, таке якби хтось насильно витискав ту кров, та якби серце дуже мучилося і не могло витиснути кров. І так шух, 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 отаке от відчуття я маю. І дійсно, я міряла пульс, був 49 найнижчий. Ну, чоловік каже, що не будемо нічого, ніяких дій робити, бо то так, поки, ну, якщо би було 40 і менше, тоді так. А якщо 49, ну, то таке. Я спробувала на другий день, щоб не було такого пониженого пульсу, випила таку легеньку каву з апарата і з молоком. Ну, і пульс так мені на 5 одиниць піднявся. Але просто кажу, що так вечором, коли лягаю, у мене є ще шум у вусі, тому що нейрохірург сказав, що шум ще залишиться на якийсь час. І я чую просто, коли швидше б'ється серце, а коли воно зовсім повільне, таке враження, що воно зараз зупиниться так шх, шх, і так якби хотіло зупинятися. <laughs> Я вам скажу, насправді це таке страшне відчуття, ну, дуже, дуже страшне. От, це що до серця. Що я ще відчуваю? Я відчуваю час від часу, що в мене є затерпання губ. Я пов'язувала це, по-перше, завжди з тим, що в мене мало кальцію. Можливо, це і так і далі пов'язано, тому що як я була в лікарні, то я 2 тижні не пила кальцію. Не знаю чому, ну, мені, в принципі, ніхто не казав пити чи не пити, але я чомусь подумала, що та не буду, і так купа ліків буде, то ще кальцій. І я ні кальцій, ні вітамін Д не пила. Може, я зробила помилку, не знаю. Ну, тепер я відновила то. Я знов п'ю кальцій, і то п'ю так, 800 мг рано і 800 мг вечором. І вітамін Д по 4000 одиниць кожного дня. Ну і магнію п'ю. Не знаю, подивлюся. Ну, на сьогоднішній день, 11-й день після операції, я себе почуваю так, якби я була п'яна. От такий стан, так якби от я п'яна, і от так і ходжу, і так і в мене в очах, і от такий от стан.
Чому я це розповідаю? Щоб люди, які після операції, знали, як може бути, і не лякались того, ну, це, в принципі, такий післяопераційний стан буває. Якщо мені дали лікарняний на 1,5 місяці вже наперед одразу, то уявіть собі, значить, вони розуміли, що мінімум 1,5 місяці я маю відновлюватися до такого стану, щоб я вже змогла піти на роботу. Ну, тобто до повного видужання. Значить, 11-й день – це ще не показник. І думаю, що це так має бути. Ну і каплі в ніс я мені ще лор дала, я так запшикую собі. В мене насмарку нема. Але я відчуваю, коли я каплі ті попшикаю, то в мене починає десь там ззаду щось відходити. Я то відчуваю. Значить, десь там все-таки є застій, ну бо був вхід до голови, так, і там відкрита така кістка, ну, так якби відкривали одну кістку, і через ту кістку могло бути якесь запалення, і через неї може просочуватися в носоглотку якась суровіця, як вони кажуть, тобто якесь серозне виділення. І я відчуваю, що так якби вона мені щось засихає там, а коли я попшикаю тими каплями, то воно відходить. Тобто, думаю, що ці краплі і це лікування потрібне було. Бо я так собі ще думаю, брати той антибіотик, не брати. Ну, якраз там виділення є, значить вони можуть нагноїтися, то краще брати, і щоб того не було. Ну от, така ситуація на сьогоднішній день, кого це цікавить, то так я себе почуваю. До речі, хотіла ще додати, що коли я прийшла з лікарні, то я важила на 4,5 кілограми більше, ніж я пішла в лікарню. Ну, я думаю, що це все була вода. І от я приїхала в неділю, а сьогодні вівторок, так. І за тих 3 дні то 4 кілограма зійшло. Зійшло, і я вернулася на свою вагу, тому що це все була вода. Я взагалі думала, що я схудну, тому що я 4 дні майже нічого не їла, а потім я так їла йогурт, таке щось перекушувала, тобто навіть, ну, не їла такого. Ну, але виявляється, що тіло все набрякає і про ніяке схуднення взагалі не може бути мови. Мало того, я почитала в історію хвороби, бо мені того ніхто не казав, що мені ті всі 9 днів давали гормон. І тепер я взагалі не знаю, чи я зможу схуднути, як це все буде, тому що після кожних гормонів, які я отримувала, то схуднути потім просто нереально. Ох, такі то справи.